Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, дочекалися, все ж таки в нас Міноборони виступила з офіційною заявою про нові відсрочки. Нещодавно я знімав відео, в якому проаналізував відповіді Катерини Черногоренко на часто поставлені їй питання з питань відсрочки. І в тому відео там розібралися, які відсрочки планує Міноборони в нас встановити в майбутньому, які відсрочки будуть встановлені в найближчому часі. І дуже багато запитань там ставилось від педагогічних працівників, ставились запитання по пункту 13, ставились запитання по пункту 9 догляд. Ну там різні запитання, звісно, там народ турбується з цього питання і ставили і питання. І от в тому відео там детально там з наведенням її відповіді на коментарі, як офіційне джерело, да, там Facebook можемо використовувати, тому що от якщо на сайті Міноборони таких новин немає від неї, там дивимось, де що там може бути зазначено. І от я проаналізував, там записав це відео, і от буквально пройшло декілька днів і з'явилась від неї заява щодо нових відсрочок в Резерв+. Про це відео коротеньке, але щоб ви знали, які відсрочки в майбутньому планується реалізувати, які відсрочки вже з'являться в Резерв+ невдовзі. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним. Звісно, поділіться, це допомагає розвивати канал. А на Telegram-каналі в мене вже ця новина, звісно, є, тому що там оперативно, тезисно, по суті, завжди публікую новини в змінах діючого законодавства або от такі новини. Також ділюсь практичними кейсами, тому підписуйтесь і на нього в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. І так, тепер щодо цієї новини. Читаю офіційно те, що зазначено з її сторони, ну і, звісно, аналізуємо. Готуємо нові відсрочки в Резерв+. Наприкінці липня, на початку серпня плануємо запустити відсрочки в кілька кліків для таких категорій. Ну, тобто залишилось тиждень-два з цього питання, чекаємо. Перша – наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники вищої та профосвіти, якщо дані про них в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Щодо цієї відсрочки, там от якраз науково-педагогічні працівники піднімали питання і піднімали питання з таким обуренням, деякі, знаєте, ставили їй в коментарях і казали, що чому студенти, які там взагалі не бігають до того ТЦК і, ну, скажімо так, не паряться, вони отримують через Резерв Плюс безпроблемно, а викладачі, тобто, ну, в нас якби, да, вищий клас, скажімо так, вони повинні бігати за своєю відсрочкою, бігати до ТЦК. Ну, от з таким обуренням звертались до Катерини Черногоренка, і вона відповідала, що в майбутньому, ну, вони там ці відстрочки введуть і скоро вони будуть. І тут вже є офіційна заява, тобто липень, серпень, початок серпня. Ну, знову ж таки, надіємось, що це буде до продовження цього воєнного стану, за який вже на сьогоднішній день там Рада проголосувала, воно відправлено на підпис президента. Всі ви, напевно, про це чули. Я надію, що воно станеться до продовження і вже з новим цим періодом по відсрочках, новим періодом мобілізації, педагогічні працівники собі в декілька кліків оформлять ці відсрочки. Друге, громадяни, які мають чоловіка або дружину з інвалідністю першої чи другої групи, за умови. І тут у нас є відповідні умови, про які зазначає у нас одразу Катерина Черногоренко, звертає увагу, що цей статус підтверджується даними Мінсоцполітики, Пенсійного фонду та ДРАЦ. Ну, зрозуміло, да, про це вам треба буде попіклуватись, тому що якщо Мінсоцполітики не бачить, Пенсійний фонд не бачить і ДРАЦ там щось не бачить, ну, тобто ваш шлюб не бачить, да, то, звісно, воно там не спрацює. Ну, от по пенсійному фонду питань в мене нема, то, скоріш за все, пенсійний фонд буде бачити таку інвалідність. ДРАЦ, шлюб буде бачити також, ну, якщо він там не застарілий якихось незрозумілих часів. А от по Мінсоцполітики дуже цікаве запитання, тому що, ну, от не всі інвалідності, до речі, бачать. І от ми стикалися з цим питанням, коли оформлюємо там по пункту 13, навіть коли там людина оформлює відстрочку по своїй інвалідності. Тому, поки воно не запустилось, ви можете, в принципі, це перевірити. Є там кабінет людини з інвалідністю, там на сайті Кабміну, там пошукайте, він десь там є в мережі, і от актуалізуйте там свої дані. Це моя порада. Ну, звісно, для людей, хто буде, за ким буде цей догляд, да, там здійснюватись. І я думаю, що тут, в принципі, ну, безспірна відсрочка, да, от ніяких умов немає, тому по цій відсрочці дивно, що раніше вони не зробили, але, ну, працюють над цим. Далі ще трошки є важливіша інформація. Розумію, як важливо зараз мати змогу оформити відсрочку онлайн, без зайвих черг і прив'язки до ТЦК. До речі, нещодавно про це також знімав відео, залишу тут посилання, чому зараз небезпечно перебувати в приміщенні ТЦК. Всі ви пам'ятаєте заяви від Генштабу ЗСУ, що на сьогоднішній день тривають обстріли цих приміщень. І тому в тому відео я рекомендував звертатися онлайн до ТЦК. Подивіться, там все детально розповідав. Але тут, ну, от, Катерина Черногоренко також вважає, що зараз це важливо. Ну, не зазначає чому, але, ну, каже, що от черги і все таке інше. І от зазначає в подальшому, тому працюємо над тим, щоб якомога швидше розширити сервіс і для інших категорій. І от вона презентує наступну категорію. Серед наступних родини, які виховують дитину з інвалідністю. Я вважаю, що це також абсолютно безспірна відсрочка, тому що там, окрім свідоцтва про народження і документу про інвалідність дитини, нічого більше не подається. Навіть там не є важливо, чи в шлюбі ви знаходитесь, чи не в шлюбі ви перебуваєте з дружиною. Да, там. Тобто, ну, тут от таке, безспірна, скажімо так, відсрочка. І тому на сьогоднішній день Якби вона також дивно, чому вона до сих пір не в Резерв+. Я розумію ті відсрочки, по яких там, можливо, треба збиратись комісійно і щось дивитись там в документах, перевіряти там, встановлювати якісь факти і все таке інше. Ну, в цих відсрочках перевіряти, встановлювати факти не потрібно. Якщо є інвалідність, вона буде в відповідному реєстрі. Якщо є шлюб, він буде в відповідному реєстрі. Якщо в нас є педагог, то він також повинен бути в цьому єдиному державній електронній базі з питань освіти, звісно, там також нічого перевіряти, якщо він, звісно, там працює. Тому я вважаю, що скоро вони ж все ж таки з'являться. Ну, як зазвичай, коли в нас презентує там заступник міністра Катерина Черногоренко, зазвичай вони з'являються. От що-що, а в цьому питань до неї, ну, від мене немає. А вже як воно працює, будемо дивитися. Звісно, воно може працювати по-різному. Всі ви знаєте, що Резерв+ іноді то працює, іноді то не працює, то якісь там дива ну, там видає там вам, да, сталося щось дивне, всі ви пам'ятаєте ці примітки, то там зі штрафами якісь ситуації були. До речі, про це окремо також знімав відео, залишу тут посилання. Подивіться, кому цікаво, хто стикався з цими питаннями штрафу і не знає, що робити, там про все це розповідав. Якщо було корисно, цікаво, поділіться цим відео, залишайтесь моїм підписником, ну і, звісно, підписуйтесь, хто ще не підписався. Далі ще будуть також корисні і цікаві відео. Переходьте за посиланнями на наступні, вони отут з'являються. Вони також корисні і цікаві. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.